Урочиста і довгоочікувана мить. Міський голова Рівного Володимир Хомко та майбутня вихованка новоствореного дитячого садочку розрізають стрічку. сто двадцять п'ять дітлахів від двох років здобуватимуть дошкільну освіту у цьому закладі.
На цю мить ми чекали з нетерпінням. Цей заклад був необхідний всім мешканцям нашого міста і, е, і зокрема, для мікрорайону нашого. І від імені всіх батьків щиро хочу подякувати міському голові Володимиру Євгеновичу Хомку.
Не менш задоволений і сам міський голова Рівного. Говорить, аби охопити дошкільним навчанням усіх малюків у Рівному, необхідно ще п'ятнадцять садків. Однак цьогорічний результат доволі хороший.
Коли щось робиш, коли якийсь є результат, повірте, якщо ви це робили, ви знаєте, це шалене задоволення. Півроку назад відкрили один садок, зараз відкрили другий садок, через два місяці третій садок, і, як вже сказав Василь Степанович, в наступному році ще буде четвертий дитячий садок. Не ідеально, але на фоні всього, що всіх проблем, що в державі, стараємось так, щоб, щоб діти були в місті Рівному щасливі. Всі школи підготовлені по вищому розряду, все абсолютно до зими готово, садочки готові, аби був мир.
Для відновлення функціонування садочку «Соняшник» з бюджету міста було виділено понад три мільйони гривень. За ці кошти зробили ремонт, облаштували музичну та фізкультурну залу, кабінет психолога, медичний блок. Всі групові кімнати забезпечені сучасними дитячими меблями. А вже незабаром ще один дитячий садочок з'явиться у чотирнадцятій школі. Приємну новину сьогодні на урочистій лінійці оголосив Володимир Хомко.
Мені дуже приємно було цим їм оголосити, бо, як ви пам'ятаєте, я багато поклав зусиль, щоб чотирнадцяту школу добудувати. І от зараз дали вісім мільйонів в цьому році, на Покрову хочемо відкрити, плюс-мінус тиждень відкрити такий самий сучасний дитячий садок.
Не оминув увагою Володимир Хомко і сімнадцяту школу. В цей навчальний заклад міський голова на свято першого дзвоника приходить щорічно. Сьогодні тут сорок сім першачків. Загалом у Рівному цьогоріч перший раз у перший клас пішло три тисячі двісті дев'ятнадцять дітей і понад дві з половиною тисячі у дитячі садочки. Катерина Мункач, Артем Логовський. Новини Рівного.